Кукусі мої бусі. У мене є такий інструмент. Була тільки що мама забрала Мирошку, щоб він мені не заважав. Він просить то ту горілочку, бо я нею також шмалю, щоб краска швидше відпадала. Буду оце трошки оновлювати. Хоч ми будемо його міняти через рік, а може через два. Такий вигляд мені не підходить, хочеться щось о, покраще, да? Але зателефонувала мама і сказала, що ми тебе ждемо вдома, будемо садити картошку. Бо приїхав тракторець, який буде робити вівчачки. Так що операція ворота на сьогодні закінчена. Беру свої інструменти і їду до мами з Мироном. Що зайти, взяла ще рукавички, щоб не заїжджати в магазин. Але може вже й мама взяла, ну нічого, лишні не буде. Замикаю хату і летю на Богдана Хмельницького. Бачите, як плани міняються. Мала робити одну роботу, але добре, що погода гарна. Зараз швиденько посадимо. І повернуся знову. І знову повернуся. У нас сьогодні ще щось таке має статися, але ви вже побачите це далі. Надіюсь, що все буде добре. А що це за рукавиці такі в тебе? Нічого собі, це ти кар... будеш картошку садити?
Не куліну, нет?
Нема? А де?
Куліну.
Квіна нема? Зато є город, Мирон. Бачиш? Будемо розкладати картошечку? Ну. Картошка. Молодець! Мирон, давай на наш, на наш город. То вже дядька Вови город. Ой, ти чуть маму по крижах не впаяв.
Все остальне ать порізно приходить.
Трактор, да, зайчик?
То я купив, мама, все, на ти що вона
А, трактор, да. Везе добрива.
подумав, та тут
То лелека.
я тут проїзд поїду.
Ото лелека, да. Тримай. Давай став. Отак. Лиш сюди, коло цей став.
Мамин помічник такий у нас є. От уже зайчик бусі. Останні радочки, останні радочки. Оп. Бусі, дивіться, мама вже майже всю плантацію загромадила. Росик, а ну скажи, лелека.
Лелек.
Лелека, а покажи пальчиком, бо там в гнізді, да, лелека? От ми помагачі, бабуся до громади, ми собі сіли.
Лелек. О, лелек.
А чому ми сіли? Бо ми вже картошку розклали всю.
Лелек.
Дії, хадії, бабуся загортає два останніх рядочка, а ми вже полетіли додому, бо нас чекають справи. Ми удома вже. Приїхала теж бабулечка нам допомогти. Бо що, бо що, бо нам, нам щось привезли. Правда, я не знаю, як я зараз вам цей обзор зніму, бо Мирон з нього не злазить. Вчора ми їздили в Саврань. Я зайшла в один магазин, порилася в каталогі, походила, зайшла в другий. Геть не рилася в каталозі, бо коли його побачила, я влюбилась <laughs> з першого погляду. Я такий диван бачила в інтернеті, навіть зберігала його в закладки. Але думаю, та ні, що ж це, ми будемо собі такий диван купляти. Циган стайл. <laughs> У мене коріння десь проривається, то таке циганське. Зараз просто бусі буде обосновано, до чого оце дзеркало. Зараз все поймете. Йдемо з коврика. Ми купили коврик. Спеціально я хотіла маленький під столик. Тепер у нас місце таке. І от той диван, в який я закохалась. По формі я таке і хотіла. А щодо оцих всіх гудзичків, стяжки оцеї каретної, Мирон, сядь гарно. А оці гудзики бусі, я ж кажу, це обосновано до ось цього дзеркальця. Да, Мирон? Мирон з дивана не злазе. Я його попросила побути там, він не хоче. Дімі не сподобались подушки. Оце, що вони отак постягані цими гудзиками. Я вже й думала, може щось міняти, вони бусі насквозь. І з одної, і з другої сторони. Просто не знаю, якщо Дімчику реально не сподобається, ми тоді обшивку на подушках поміняємо, або просто розберемо і занесемо його в гостьову кімнату. Але, але, бусі, я така задоволена. Мені так подобається кімната.
Кука, кука.
Відколи занесли цей диван в хату, Мирон з нього не злазить. Це ж просто щось, не знаю. Мирон, в тебе є своя кімната, мама є своя. А ми сюди будемо приходити просто подивитись телевізор, як в кінотеатр. Так що, бусі, тепер у нас прямі ефіри будуть на тому дивані. Ти хочеш до себе в кімнатку? А ти не хочеш спатки?
Угу.
Мирончику вже пора лягти спадки, а я б далі пішла драяти, чухати ворота. Все рівно ми б сьогодні їх не фарбували, я просто хочу їх зачистити. Але вже так сталося, що ми посадили картошку, я не думала, що ми її так швидко з мамою посадимо, що це буде сьогодні. У мене були зовсім інші плани. Але бачите, коли не плануєш, да, воно так спонтанно і так швидко все зробили. Молодці. Ще разочок огляд, поки Миронник побіг. Хоч і пишіть мені, що це циганщина, що це щось не то, щось не так, бо до чого ці оці його стразики, стразики. Бусі. Згадайте моє весільне плаття. Воно було все в цих стразиках. Дуже широкий бус. Дуже широкий. Метр з гаком, мабуть. Що бачите, що ось уже аж столик тут, і ось це тільки таке пространство. Ну, ми на це розраховували. А уявіть, щоб це був угловий диван, що це він ішов отак, тут ішов на поворот, ось тут закінчувався. Це отут того був диван, ось тут. Це тако вугол, сюди, і він мав бути аж ось сюди. Це взагалі була кімната така, як дуля. А зараз така собі затишна. Мені так більше подобається. Більше. Я вже замовила ще два пуфа і, можливо, потім буде крісло. Можливо. І то не крісло, а пуф такий довгий. Ти спадки не хочеш? То що, йдемо чухати ворота?
Ні, мам, шапок, катки.
А. Йдемо на вулицю. Да. Я розпалила. Ми ще в день дрона возили з Моросиком. Остатки розкоші. І що? Йдемо на вуличку?
Да.
Опять.
А туди?
Та не тою рукою, тою рукою. Ого! А, як сильно, ти дуже сильний. Там?
А лелека,
Лелеки?
а та лелека, а то зрак.
<laughs> Лелека там?
Да.
А що, він пішки прийшов до тебе?
Да.
Ага, це він скучив за тобою.
Да, а та лелека.
Лелека, да? Та що, одягаємося на вулицю? Ну, то йди до мене.
Да.
Так, бусі, запам'ятайте їх такими, бо колись вони будуть трошки краще, <laughs> чим зараз. Ну, хоч якось. І потім що? Криницю ще. Да, бо ми нею користуємось. А на майбутнє бочка забереться, перенесеться ось туди, і в нас тут взагалі буде краса-краса. Ото все розвалиться. Гараж. Ото все. Тут буде тераса. Ой, боже.
Та що ти? Це помощник в мене. Да? О, так, так. Ну ти вже помощник, і картошку посадити, і ворота обшкаралупити. Ага, ще хочеш перелізти. Давай мамі щітку. Давай, ти проходь, а мамі щітку лишай. Давай щітку мамі. Давай. Мама, збавляйтесь з цими воротами, давай кататися. Давай, я тебе виталкую, а далі ти їдеш сам. Давай, рівняй руль. Рівняй, рівняй руль. Мирон, у ворота в'їхали. <laughs> Мирон, щось цей велосипед малий для тебе. В тебе щось коліна вище руля. Ну так давай, газуй. Хотіла вийти вам зняти якийсь щіль на вулиці. Що така прямо погода класна, класна. Вийшла, а тут якийсь вітер. Чуєте? Ну, ви, може, не чуєте? Чути, як пташки співають. Ну, вітерець, вітерець, он по тополі видно. Бачите, як гойдається. От вам і познімала. Що, зайчик? А взагалі погода сьогодні класна. Ми прямо дуже багато роботи зробили, і можна було б іти далі шкаралупити криницю, але я буду це робити, коли Мироник буде спати, бо ми вже мали йти в хату, і я горілкою останні штрихи робила, Миросик мене потягнув, і я собі пальця обшмалила. Ця права рука в мене <laughs> якась нещаслива. Бусі демонструю, як розкладається диван. Чесно, руку на серце, я його ще й не розкладала, і в магазині ми також не розкладали. Я його побачила і захотіла. Все. Давай, подусі заберемо, подусі поставимо поруч. Ось це такий він без подушок. Прикольний, да? Великий такий. Великий-великий. Ой, ой, ой. Ой, ой, ні, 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 подожди. Подожди. Ой, який здоровий! Здоровий, здоровий такий, да? Ага. Оце він здоровий у нас, да? Подивись, який він здоровенний. Тако собі захоче, тако зробить. Да, Мироська? Подиви. Прямо капець, капець. Як в султана якогось. Як ліжко. Все, Мирон війшов в азарт. Ну, я довольна Бусі. Здоровенющий такий капець. Він дуже великий. Не знаю, фото, відео не передає. Кімната в нас тут ніби й не маленька, а коли його <laughs> занесли, то вона маленька стала. Але нам і більше їй не треба, нам і цього вистачає, да, Мирон? Ну що, збавляй, збавляй, подивіться.
Краски.
Все, ми тепер будемо в цій кімнаті жити, Мирон, да?
Вот. Ань, там, там.
Ага, бутилочка.
А что там?
Щось є в бутилці? Я не знаю, що тут там таке.
А, нет, а это
Ту-ту-ту.
крабики. Крабики. А что это? О, а, а.
Мавпа, мавпа. Таку в трубу подивись.
Да.
Отак. Бусі, сиджу на цьому подарунку. Це ж від мого песика подарунок для нас. І кайфую, реально кайфую. Я дуже задоволена. Ви там висловлюєте свої думки, кому сподобалось, не сподобалось. А головне, що він подобається нам. Він нереально зручний, він нереально здоровий, я ж заговарююсь. І саме головне, що я щаслива. На копиночку я стала трохи щасливішою. Е, якась тепер хата в нас така стала затишніша, уже така як повноцінна, що ти заходиш, і тут уже є диван, є коврик. Коврик я дуже хотіла, того що е, по ламінату, по плитці десь там чіпилася якась ворсинка, смітинка, і її зразу видно. На коврі вона зачепилась, ти лише фіть-фіть, вимила віничком і то, що надо. Да, Миросик, ти задоволений? Задоволений. Все, бусечки. Дякую, що були сьогодні з нами. Зустрінемось уже завтра, післязавтра. Бачите, мене вчора не було. І ви навіть не зрозуміли і не встигли за нами скучити, мені так здається. Тому будемо виходити, коли в нас буде час, да? І коли буде що знімати. Бо вчора в нас було галопом по Європах з цими магазинами, з усіма, і не мали їхати в Саврань, потім поїхали. Так, я вам казала, що ми диван в Саврані купили у магазині Гермес. Я дуже задоволена. Дуже. Тоді, бусі, дякую, що були з нами. Цілуємо. Любимо ваші Зава і Мирон. Муа!